Світ часто здається несправедливим. Ми бачимо, як сильні пригноблюють слабких, як чесних обманюють, а бідних зневажають. І в серці виникає запитання: де ж Бог, коли чиниться кривда? Але Слово Боже попереджає. У книзі Екклезіяст, 5 розділ, 7 вірш написано: «Якщо ти побачиш у краї утискування бідаря та порушення права і правди, не дивуйся тій речі, бо високий пильнує згори над високим, а над ними Всевишній». Бог бачить усе. Жодна несправедливість не проходить повз його погляд. Люди можуть зловживати владою, але над кожним земним високим є той, хто вище за всіх. Господь не байдужий до болю і до неправди. Він дозволяє певні речі, щоб випробувати серце людини, але його суд неминучий. Тому не дивуйся злу і не втрачай віру, бо Бог бачить, чує і чинить праведний суд у свій час.